Для туристичної сфери нині не найкращі часи, діляться криворізькі гіди. Та в порівнянні з першим роком повномасштабної війни певне пожвавлення є. Наразі популярні місцеві екскурсії з творчою складовою, вікенди в місті з дегустаціями або майстер-класами. Є охочі відвідати, приміром, скелі Модру чи Петровський відвал. Володимир Огур водить екскурсантів на відвали. Піднімався з групами вже понад півтори сотні разів. З Петровського відвалу відкривається панорама майже на усе місто.
Прогулянка приблизно три-три з половиною кілометри, трошечки по рівнині, а все інше по відвалу в горах. Прогуляємось. Якщо нам повезе і ми дійдемо до особливого місця, побачимо Глейвацький кар'єр Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Трошки відпочинемо від маршу і буде можливість прийняти участь в висаджуванні тюльпанів на тюльпановому схилі Петровського відвалу.
Освоїли місцеві гіди й онлайн-екскурсії з благодійною складовою.
Минулоріч ми робили онлайн-екскурсії для благодійних зборів хлопцям на Збройні Сили України. А цього року ми вже вирішили робити офлайн-екскурсії і, звичайно ж, під час війни змінився формат екскурсії, тому що до війни проводили екскурсії три-чотири години, зараз ми стараємось проводити екскурсії годину-дві, ну так скажімо, між тривогами, да, ну, такі, такі часи в нас. І, звичайно, безпека туристів – це на першому місці.
Ми розробляємо нові екскурсії, тобто повністю змінили е, план. Зараз е, розробляємо нові екскурсії, тому що в теперішній час екскурсії дуже прив'язані до наявності бомбосховища або укриття. Це змінило повністю колишні маршрути, які в нас були по місту, по цікавими локаціями, де можна буде посмакувати щось криворізьке або помалювати, антистресова така терапія. По місту, так, ну, повторюсь, більше десяти вже є таких безпечних цивільних маршрутів, де ми асфальтиком мандруємо або цікавими індустріальними маршрутами міста.
Кривий Ріг до Великої війни заявив про себе як місто промислового туризму. Зараз ця справа на паузі, але плани є, говорить провідний теоретик та практик у цій сфері Володимир Казаков.
Війна поставила певні обмеження в розвитку, але тим не менше, роздуми про те, куди могла б рухатись і на чому будуватися ця галузь і ця діяльність туристична у майбутньому, звичайно, вона все одно триває. Ну, куди ти дінешся із цього? Якщо ти цим жив, ти будеш, ти будеш цим продовжувати мислити, якісь нові ідеї формулювати.
Вікторія Пацюк цьогоріч брала участь в естонському дослідженні перспектив розвитку туризму в прифронтових громадах. Утім, в Україні це питання поки не актуальне.
Зараз на цій темі багато спекулюють в нашій країні, тобто вже минулого року там були навіть туристичні афіші, що приїжджайте до України і активно займайтесь військовим туризмом. Однак все ж таки Державне агентство розвитку туризму зазначило, що поки що це не на часі.
Однак на часі фахова підготовка кадрів для туристичної галузі.
У нас працюють викладачі, які є викладачами-практиками, тобто безпосередньо кожен член нашої кафедри є учасником громадської організації «Кривбастур», туристичний центр Кривого Рогу, також це Всеукраїнська асоціація гідів. І коли, от, виходячи навіть з власного досвіду, коли ти викладаєш дисципліну, там рекреалогія, наприклад, рекреаційні комплекси, да, або, наприклад, спеціалізовані види туризму, ти дуже добре на практиці розумієш сутність цієї, цієї проблеми.
Кривий Ріг має значний туристичний потенціал і розвиватиме його після війни, переконані криворізькі гіди.
Пріоритетний індустріальний туризм, пріоритетний номер один. Це, безумовно, музейний туризм, підкреслю. На це ми якось до кінця не звертаємо уваги, але місто наше – це концентрат специфічних музеїв індустріальної тематики. Я вам скажу, що позаминулого року аналог наших технічних скансенів у місті Кам'янське зник. Власник розібрав цей скансен, повністю ліквідував музей Дніпровського металургійного комбінату. А у нас поки що це все залишається і треба далі просувати.
Надія Шевченко, Олег Ендріксон, Олег Каплій, Олексій Правицький, Артем Кравченко. Цей день.